Відбувся відкритий чемпіонат області з фріфайту. Цей молодий вид бойового мистецтва, який стрімко набирає популярності в усьому світі, зібрав на Прикарпатті понад 70 учасників із семи клубів країни. Високий рівень їх підготовки підтвердили численні призові місця. Це один з перших кроків, який, сподіваються організатори змагань, допоможе у розвитку новоствореного та надзвичайно цікавого бойового мистецтва.
Це дуже цікавий вид бойових мистецтв, який поєднує і техніку роботи ударної руками і ногами, також і боротьбу на килимі. І давнішній конфлікт, який був між представниками бойових мистецтв, що важливіше, ударна техніка чи боротьба, він вирішений філософськи. Вони тут поєднані.
У майбутньому двічі на рік у місті планують проводити фестиваль бойових мистецтв. Ну а поки що показові виступи представників обласної федерації бойових мистецтв продемонстрували усім охочим безпосередньо посеред міста, починаючи від реконструкції лицарських поєдинків та завершуючи цікавою технікою роботи зі зброєю, яка називається Філіппіни Combat System. Все це активно підтримав один з місцевих інтернет-провайдерів. З нагоди свого п'ятирічного ювілею партнери свята розіграли в лотереї надзвичайно щедрі подарунки.
Враховуючи таку знаменну дату для нашої компанії, ми проводимо розіграш п'яти ноутбуків серед користувачів. Люди на протязі 2 місяців могли зареєструватися на сайті компанії, отримати унікальний номер.
Компанія «Ювілярка» підтримує чимало напрямків дитячого розвитку, серед яких бальні танці, футбол та бойові мистецтва. Останні продемонстрували надзвичайно видовищно, аби зацікавити мешканців міста та дозволити їм обрати найцікавіший та найоптимальніший саме для них вид. Адже мешканці красивого міста також мають бути прекрасними як духом, так і тілом.